Як я сьогодні складаю тарілочку для схуднення. Дивіться, у мене вже вуглеводи лежать, складні вуглеводи. Так, макарони по-флотськи з куриним філе. Зараз ще добавлю. Це дуже ситненько, тому небагато є. Що я хочу сьогодні на салатьє? Купа руколи, шпіната, ще якоїсь трави, як буряк. <laughs> Так, і капусточка тут є. У білкову секцію я ложу ось собі одне яєчко, і зараз буде друге. Є, ось о, білочка треба завжди багато їсти. Це дуже чудово. І можу положити ще два консервованих кабачка, щоб салатик не такий був сухенький. Все, тарілочка готова. Смакую, худну або тримаю вагу.